Ага, тут треба ще свідки.
Свідок Луцюк, хтось присутній?
Поки ще не почався суд офіційно, хочу всім подякувати, що ви прийшли, мене підтримали. Я думаю, що ви так само не хочете, не дай Бог, на моєму зараз місці тут в тюремній клітці опинитися. І дякую за підтримку. І хочу звернути увагу тим журналістам, які відслідковують постійно, про те, що прокуратура, на мою думку, свідомо затягує процес і наявність та низької кількості свідків, тим більше ви бачите якість тих свідків, про те, що вони говорять, що вони і мене не знають, і про те, що вони взагалі не знати про що. Ну, просто говорять, бо хочуть поговорити. Так це було, скажімо, з Женєю Гапичем, нашим колегою. Вчора півгодини поговорив про те, що його наболіло. Але все одно в будь-якому разі дякую, що ви мене прийшли, підтримали. Ви побачите, що ті всі чергові свідки, вони так само будуть фейкові, так само, як і цих 18, які були до цього часу. І з тих 58 свідків, які заявила прокуратура, треба швидше, щоб дійсно їх всіх переслухати, переконатися в тих всіх бздурах, що вони говорили, що це є дійсно бздури, і перейти до перегляду, власне, матеріалів справи, де ви побачите, що жодних звинувачень, вірніше, доказів на ті звинувачення прокуратури і СБУ немає. Ще раз дякую всім, що прийшли, і надіюся на вашу журналістську порядність, чесність і те, що ви все, як журналісти, ми разом формуємо громадську думку. І дуже важливо, що ті люди, які проти війни, проти братовбивства і які проти мобілізації у невійськовий і невоєнний час, щоб вони теж отримали якийсь аргумент у користь своїх роздумів і думок. Дякую всім. Якщо там ті журналісти, бачу, франківські, там от репортер, Таня, принесіть хоч газети, що ви пишете. Чесно, ні, не тільки там, що про мене, просто газет немає. В камеру газети можна передати.
Ну, То чого ти не скажеш?
чесно вам кажу.
Я накуплю тобі газету.
Журналісти зацікавлені, щоб не тільки це в моїй камері було. Якщо вони дадуть бібліотеку, то будуть всі зеки дивитися, газети читати. Бо це, ви бачите, то виходить, тільки Галичину треба дивитися. <laughs> Біда краю.
А де ці боги з правого сектора? Мені тут по тюремній пошті передали, якщо вони якусь там чергову заяву написали.
Ми їх з собою не водимо. Ми самі.
Ні, просто ні, я зацікавлений, щоб вони приходили. Бо навіть маргінальні верстви населення мають мати право на свою точку зору. Я не проти, щоб вони приходили. Єдине, що вони коли писали, що Коцаба зрадник, то вони чисто по своєму рівню інтелекту не знають, що зрадником можна називати тільки після того, коли оголошений вирок, який вступив в законну силу. А до того це називається або донос, або наклеп. Просто вони, ну, ми всі знаємо, хто такий Подільський, тому бачимо рівень теперішнього правого сектора. Вам хоч є можливість поприкалуватися над ним на свободі. Я вже можу хіба дивитися, як вони сюди приходять. У мене квартира.
Мені треба піти спитати, що чи є це нас побачення. Це ну, не дозволяють нам там тобі.
Та мені страшні. Ага.
Доброго дня. Прошу присідати. Судове засідання оголошую продовженим. Розглядається кримінальне провадження про обвинувачення Коцаби Руслана Петровича за частиною 1 статті 111, частиною 1 статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти видати учасників судового провадження.
З викликаних учасників судового засідання прибули прокурор Грищук, Білий, захисники Монтян, Сулима, свідки Мануйленко, Пархоменко, Луцюк, Боднар, а також доставлено обвинуваченого Коцабу. Не прибули в судове засідання свідки Маджуга, Козакевич, Больцан, Гаванюк та Гоянюк. Про причини неявки суд не повідомили. Особи сторін встановлено, повноваження перевірено.
Зрозуміло. Нагадую представникам засобів масової інформації про необхідність приховання облич свідків та недопустимості розголошення персональних даних. Зрозуміло? Прошу свідків видалитися з залу судового засідання. У нас продовжується судове слідство, допит свідків згідно встановленого раніше порядку та обсягу дослідження доказів. Один свідок залишається. Один свідок залишається. Хто? Будь ласка. Всі свідки інші вийшли? Всі інші свідки вийшли? Прошу. Нема більше свідків? Підходьте, будь ласка.